У Білгород-Дністровському районі пік пожежного сезону. Лише цього літа рятувальники щоденно гасили до 20 займань одночасно. За 8 місяців вже більше випадків, ніж за весь минулий рік. І це ще не кінець.
Наша пожежна служба по факту ділиться на дві категорії. Перша категорія – це самі пожежно-рятувальні підрозділи, які знаходяться в п'яти населених пунктах: місто Білгород-Дністровський, селище Затока, Сергіївка, Сарата, місто Татарбунари. Це ті пожежні підрозділи, які виїжджають на всі надзвичайні ситуації, на всі пожежі, інші небезпечні події, в тому числі прильоти, пов'язані з війною, та співробітники саме Білгород-Дністровського районного управління. Це ті офіцери-рятувальники громади, які безпосередньо працюють з керівниками об'єднаних територіальних громад, безпосередньо працюють з усіма закладами освіти, школами, садочками, технічними нашими вузами, проводять профілактичну роботу, проводять роботу з дітьми, проводять роботу з населенням, проводять роботу з суб'єктами господарювання, виїжджають також на всі пожежі, однак вони ведуть дізнання по пожежам, встановлюють причини виникнення пожеж та займаються іншими заходами, що входять до їхньої функції.
Управління охоплює 17 пожежних підрозділів. Працює в координації з місцевою владою, фермерами та громадами.
Є у нас дві добровільні пожежні команди, які створені не на базі органів місцевого самоврядування, а створені саме на базі фермерських господарств. Це в Базар'янки і в Дивізійській громаді на базі фермерських господарств створені добровільні пожежні команди, які створені згідно законодавства, створили положення про свою структуру, про свою роботу. Ці положення були погоджені в головному управлінні, і вони так само нам допомагають гасити пожежі, як і місцеві пожежні команди, що створені на базі саме сільських рад.
В Одеській області зміни клімату. Часті вітри пришвидшують розповсюдження полум'я.
У нас в 2025 році виникло на 1 вересня вже майже 900 пожеж. Це більше, ніж за весь 2024 рік. Уже більше, хоча у нас попереду ще 4 місяці. Найбільше пожеж виникло саме в природних екосистемах. Це було дуже жарке спекотне літо, це було дуже засушливе літо. На жаль, у нас, як показує тенденція, клімат вже непомірний, він вже більше схожий на субтропічний. У нас йдуть дуже серйозні вітри. Ці вітри нам, на жаль, заважають гасити пожежі, і пожежі дуже швидко розповсюджуються.
Найвразливіші – віддалені села без доріг. Саме туди найважче дістатись, та рятувальники не здаються.
Найбільш віддалені населені пункти, які зараз потребують створення місцевих пожежних команд, це Староказацька громада, саме Кусти, де село йде Чистоводне, Дальнічини, Володимирівка, Крутоярівка. У нас є місцева пожежна команда В селі Староказаче на базі комунального підприємства, на базі сільської ради. Однак навіть її, якщо виїхати в той дальній куст, то десь приблизно 50 хвилин уходить, щоб туди доїхати, потім бездоріжжю в ті дальні населені пункти.
Цьогоріч завдяки їхній роботі в екосистемах району жодного загиблого чи постраждалого.
Однак станом на сьогодні вже 12 осіб загинуло в результаті пожеж. В усіх пожежах, це не зв'язаних з екосистемами, а саме в житловому секторі 15 осіб травмовані. Нашими підрозділами було евакуйовано під час гасіння пожеж та врятовано 20 осіб.
Найбільші ризики попереду – опалювальний сезон. Із року в рік вогонь забирає життя через несправні труби, перевантажені електромережі й чадний газ. Прозорий і смертоносний, він часто просочується непомітно через неправильну вентиляцію.
У нас, на жаль, з кожним роком все більше пожеж саме в осінньо-зимовий період виникають в житловому секторі. По-перше, в нас дуже проблема, ви самі знаєте, з електропостачанням населених пунктів. Люди, які живуть в житлових будинках, починають опалюватись будь-якими підручними засобами або що в них є під рукою, щоб протопити свою або приміщення, або будівлю, де вони знаходяться. У нас, ви знаєте, проблема з нормальним качественним вугіллям, його немає, тому люди починають скуповувати або неякісне вугілля, яке в нас реалізується, або починають вирубувати лісосмуги і топитись деревом. В нас дуже часто запускають старі ті пічки. Дуже багато в житлових будинках, які збудовані в 70-х, 80-х, 90-х роках, спочатку були пічі, потім люди почали модернізувати свої системи опалення, почали робити котли, проводити батареї по житловим будинкам. Оскільки зараз проблемно протопити весь житловий будинок, вони знову повертаються до своїх печей, які не використовувались по 10-15 років. Перед тим, як вони ці печі починають використовувати, вони не проводять їхні ремонти, вони не проводять перевірку, чи там нема тріщин в стінах, чи нема тріщин в грубах. Починає виходити дим.
Робота рятувальника – це не лише пожежі.
Дуже часто до нас звертаються, коли у нас, наприклад, з'являється лід на лимані, діти виходять на берег лиману, не можуть повернутися, тому що лиман тріскається і немає шляхів, щоб повернутися знову до берегу. Наші підрозділи на тих засобах, що ми маємо в наявності, рятуємо людей. Дуже часто нас дзвонять з швидкої допомоги постійно, майже кожен тиждень просять допомогу щодо того, що ми їм допомогли спустити важкохворих людей там з 9-го, з 8-го з поверху, що вони своїми силами не можуть цих людей спустити, тому що або надмірна вага, або люди самі не транспортабельні, тому наші підрозділи зазвичай допомагають каретам швидкої допомоги. До нас часто звертаються люди, що хтось упав, наприклад, в криницю або в цистерну, вони не можуть вийти. Дуже багато до нас дзвінків, що зачинилися діти і дорослі вийшли на вулицю буквально на хвилинку купити там хліб або ще щось. Дитина захлопнула двері, все, і мама, батько не можуть повернутися, і дитина сама знаходиться в квартирі.
На жаль, цьогоріч на морі знову жертви. Люди гинуть на пляжах, яких офіційно не існує. Жоден в районі не відкритий.
На жаль, з початком повномасштабного вторгнення взагалі підготовка до купального сезону вона відрізняється від довоєнного стану, тому що жоден з пляжів, офіційних пляжів на території нашого району не відкрито. Співробітникам нашої служби заборонено перебувати як на території узбережжя, так і виходити в море. Однак чомусь, на жаль, не заборонено простим людям бути на березі моря. І в нас дуже багато випадків було в минулому році. В минулому році таких випадків було більше 10, в цьому році 8 випадків, коли людей просто уносив море на матрасах, на надувних яких-то кругах. Вони дзвонять нам, просять допомогу, а ми, на жаль, їм не можемо допомогти, тому що якщо до війни через кожні 300 метрів на базі пунктів прокату знаходились наші рятувальники, які нам допомагали, у нас тільки на території затоки знаходилось майже 40 рятувальних таких постів на базі пунктів прокату, які нам допомагали рятувати людей. І ми могли за сезон з їхньою допомогою 200-250 людей врятувати, які виходили в відкрите море і не могли повернутися. То зараз у нас немає такої можливості, ми не можемо людям допомогти. І тому в нас, починаючи ще з квітня місяця, проводила грандіозна роз'яснювальна робота щодо заборони перебування на березі моря. У нас при в'їзді в затоку були встановлені плакати. У нас по кожному проходу до берега моря були різні забороняючі знаки, що море заміноване, що там заборонено купатися. Ми проінформували всі без виключень бази відпочинку, працюють вони чи не працюють. Ми їх інформували, що якщо у вас будуть знаходитись люди, просто попереджайте людей, що в морі купати заборонено, басейни або ще щось, але тільки не берег моря. Однак, на жаль, дуже багато людей все ж таки перебувало на березі нашого моря. В цьому році у нас 5 людей загинуло в результаті того, що люди Не побачачи ту небезпеку, яка в них під ногами, підірвалися на мінах. І деякі люди взірвалися безпосередньо навіть в тих проходах, де встановлені знаки, що в морі міни. Люди, проходячи мимо до моря, бачать ці плакати, однак вони, на жаль, все одно нехтують правилами поведінки зараз під час перебування в морі. І у нас трапляються такі випадки.
ДСНС завжди там, де є небезпека. Завжди перші героїчно кидаються на щит, аби ми з вами могли жити спокійно без пригод.
У нас наші підрозділи протягом 3,5 років майже 70 разів виїжджали на прильоти, які були зв'язані з військовими діями. Це не тільки Затока, Сергіївка, місто Білгород-Дністровський. Виїжджали неодноразово і в Тузлівську громаду, в Дивізійську громаду. Наш підрозділ Саратський, який знаходиться в селищі Сарата, виїздив на гасіння пожежі, зв'язані з прильотами в рядом розташований Болградський район в селищі Арциз. Буквально через 15 хвилин після гасіння пожежі наші підрозділи знову були піддані атаці. Під час цієї атаки, слава Богу, ніхто з наших співробітників не постраждав, однак був повністю знищений наш, і арцизькі пожежні автомобілі.
Завдяки підтримці місцевої влади та гуманітарній допомозі техніка в робочому стані. Деякі автівки старі та доглянуті. Рятувальники Білгород-Дністровського району на посту 24/7. Без вихідних, без обіду, просто для нас. У разі потреби телефонуйте 101. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.